Всім привіт! Сьогодні поговоримо про амбасадорську програму від Aleo. Поїхали! Давайте почнемо з того, що таке Aleo. Aleo – це блокчейн, на якому можна створювати приватні додатки. Зараз, звісно, у нас існують блокчейни, але єдина проблема в тому, що всі ваші транзакції видно. Тобто, якщо ви зробили якусь транзакцію, то користувач анонімний для вас може зайти і подивитися, яку ви транзакцію зробили, що ви саме купили і скільки у вас коштів на вашому гаманці. Aleo вирішує цю проблему, все буде приватним і ніхто вашу інформацію, ваших транзакцій бачити не буде. Точніше, не буде бачити інформацію, яку суму саме ви перевели комусь, або скільки коштів у вас на гаманці і які саме токени у вас знаходяться. Думаю, це зрозуміло, це зараз дуже перспективно, тому що в криптовалюті зараз трішки не вистачає цієї анонімності і приватності. І далі ми будемо говорити про амбасадорку. Ось у нас в Discord написано, що двадцятого вересня у нас буде відкрита форма, яку ми можемо заповнити, і ми можемо податись на посла в Aleo. Що ми тут бачимо? Що в загальному буде півтора тисячі заявок прийнято. Тобто вам потрібно, коли форма відкриється, вам обов'язково треба в перші хвилини подати свою заявку, тому що якщо подасться півтора тисячі заявок, форма автоматично закриється. Тому не потрібно чекати, одразу з'являється форма, одразу подаємо заявку. Хто не знайомий з цим проектом, ви можете перейти на Aleo і тут детально почитати. Ссылка буде в описі, щоб вам було зручніше. І далі ми розглянемо, чому саме потрібно стати амбасадором цього проекту. І перше, що ми хочемо побачити, це те, скільки було інвестовано в даний проект. У нас був перший раунд, і Aleo збирає двадцять вісім мільйонів доларів. І далі у нас тут написано, які в нас були інвестори. Перше це Andreessen, всі, я думаю, знають. Тут також з відомих є Coinbase, Galaxy Digital. І в цьому раунді, як я вже говорив, вони зібрали двадцять вісім мільйонів. Але на цьому ми не закінчуємо. Був другий раунд, і другий раунд зібрав двісті мільйонів доларів. І знову ж таки ми можемо подивитись на інвесторів. Знову у нас тут є Andreessen, у нас тут вже є Samsung Ventures, у нас є Cora Management, у нас є SoftBank. Ну, більш детально про інвесторів можете тут подивитися і почитати. Ну, в загальному цей проект зібрав двісті двадцять вісім мільйонів доларів, що вважається зараз дуже крутим. Ну, ми розуміємо, що це такий блокчейн, тому тут такі інвестиції. Тому що на розробку потрібно багато часу і потрібно багато, звісно, коштів. І далі ми розберемо взагалі амбасадорку, які бувають ролі і що нам взагалі потрібно робити. Якщо ми спустимося нижче в статті, ми побачимо наші ролі. Є роль маестро і є роль учень. Зараз Aleo вирішив додати ще одну роль. Вона називається Voyager. В даному випадку це роль між учнем і маестро. Тут у нас написано, що роль маестро може отримати група з двадцяти трьох людей. Учень від тридцяти до п'ятдесяти, І в даному випадку в нас тут написано про нову роль Voyager. Чому створили нову цю роль? Тому що є активні учасники, а є учасники, які створюють трішки менше робіт, і активним учасникам будуть надавати нову роль Voyager. Ось в даному випадку у нас написано, що маестро отримує п'ятдесят балів і з кожним наступним раундом теж п'ятдесят балів. Учень отримує двадцять п'ять і з наступним двадцять п'ять. Якщо ми перейдемо до нової ролі Voyagers, то він буде отримувати сорок балів. Більше, ніж учень, але трішки менше, ніж маестро. Тому добре, що Aleo розділив, менш активні учасники будуть залишатися на рівні учень, а більш будуть підніматися до Voyager, а потім ставати маестро, якщо вони будуть якісно виконувати свою роботу. Взагалі, що потрібно буде робити, коли ви станете послом? Вам потрібно буде створювати відео, вам потрібно буде писати статті, вам потрібно буде перекладати текста якісь, які вже Aleo написав англійською мовою, вам потрібно буде перевести на якісь інші мови. Проведення зустрічей, ви можете проводити зустрічі в своїх там містах, в своїх якихось регіонах. Потрібно буде долучати нових розробників до Aleo, підтримувати Aleo там в Discord, в Телеграмі, завжди бути активними. І в загальному, якщо у вас є якихось багато скілів, ви повинні їх всі проявляти в даному проєкті. Щодо нагород за амбасадорку, звісно, що невідомо, скільки будуть отримувати амбасадори, але в даному випадку в нас є токен економіка, і в токен економіки цей пункт відповідає за амбасадорську програму. Звісно, що не всі вісім відсотків будуть виділені на амбасадорську програму, але якийсь значний відсоток точно буде виділений саме на амбасадорів. Що нам потрібно зробити, щоб попасти в амбасадори? В даному випадку нам зараз потрібно робити контент. Ми переходимо в Discord і ми в User Content розміщуємо свій контент. Ось як ми бачимо, що люди розміщують. Ви розміщуєте свої твіти, ви записуєте відео, ви робите статті, ви робите інфографіку. Ось, наприклад, дивіться, я зробив ось такий арт. Далі бачимо, що хтось зробив стікери, хтось зняв відео, розмістив, тому нам потрібно виконувати різні вже завдання до самої амбасадорки. І потім, коли в нас вийде наша форма, нам потрібно буде її заповнити. Зараз я вам покажу, які пункти будуть в формі. Ось я запитував в Discord і мені відповіли: написати ваше прізвище та ім'я, написати ваш Discord, написати дату, коли ви приєднались до Discord, написати роль, яку ви отримали вже в Discord в інших проектах. Можливо, ви в іншому проекті, наприклад, в команді, у вас там тім, або ви модератор, або ви амбасадор. Ви можете це вказувати, щоб команда розуміла, чи ви вже десь є амбасадором, або модератором, або ви в команді. Потім, чи ви подавали заявку в останньому турі амбасадорів, швидше за все вказати так чи ні, і вам потрібно буде відправити резюме. В резюме ви повинні вказати всі свої роботи, які ви зробили для Aleo. Зараз я вам покажу приклад резюме, який скидали в Discord. Дивіться, ось приклад цього резюме, ми вказуємо тут всі свої дані і ми вказуємо, що саме ми робили. Потім після цього ви вказуєте свої скіли або якісь навички, або що у вас є. В даному випадку тут написали, що Є канал на двадцять п'ять тисяч підписників. Якщо у вас щось є таке, YouTube канал, там Twitter, може великий з якоюсь аудиторією, ви також це вказуєте. Ось таке приблизно резюме потрібно буде відправити, тому що якщо ви не відправите резюме, звісно, що швидше за все вас не виберуть. Друзі, даний проект зараз один із топових, тому сто відсотків варто подати заявку. Навіть якщо ви зробили мало контенту, все одно подавайте заявку. Я думаю, навіть по інвесторам тут зрозуміло, що проект того вартий, і коли вже все заліститься, коли вже буде працювати повноцінно, то ми побачимо ще більші цифри. Тому не пропускайте, навіть якщо вас не візьмуть в амбасадори, ви можете виконувати якісь активності і, можливо, в майбутньому вам дадуть алокацію, ви зможете занести в цей проект і отримати потім свої ікси. Все, друзі, дякую за увагу та до наступних відео.